Присяги приступити.
Я. Я. Чисто Андрій Олександрович. Вступаю на військову службу. Вступаю на військову службу. І урочисто присягаю українському народові.
І урочисто присягаю українському народові.
Завжди бути йому вірним і відданим.
Завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну.
Обороняти Україну.
Захищати її суверенітет.
Захищати її суверенітет.
Територіальну цілісність.
Територіальну цілісність.
І недоторканність.
І недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів.
Накази командирів.
Неухильно додержуватися Конституції України.
Неухильно додержуватися Конституції України.
Та законів України.
Та законів України.
Зберігати державну таємницю.
Зберігати державну таємницю.
Присягаю.
Присягаю.
Виконувати свої обов'язки.
Виконувати свої обов'язки.
В інтересах співвітчизників.
В інтересах співвітчизників.
Присягаю.
Присягаю.
Ніколи не зрадити українському народові.
Ніколи не зрадити українському народові.
Вставай! Рівняйсь, струнко, не до середини. Пане полковник, особовий склад другої навчальної роти військову присягу на вірність українському народу склав. Командир навчальної роти лейтенант Бойко.
Вітаю особовий склад складанням присяги на вірність українському народу.
Слава! Слава! Слава!
Вільно!
Вільно!
До слова запрошується священник Православної церкви України отець Володимир з привітаннями вас з приводу складання присяги на вірність українському народу.